Протягом минулого тижня за ініціативи районного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у селах Уманщини пройшла акція по збору допомоги нашим бійцям, що виконують свій обов'язок у Східній Україні. Харчі, засоби гігієни, одяг і гроші несли всі від малого до вже знайомих із труднощами життя людей. Відмови не було ніякої. Єдине, селяни хотіли бути впевненими – їх допомога дійде до хлопців. Зазначимо, що мешканці району не дуже переймались, чи земляки отримають допомогу, чи бійці з інших регіонів України. Головне ті, хто боронить землю від ворога, хто має не пустити війну у села Уманщини. Минулого тижня все зібране, а це приблизно 12 тонн, було завантажено, знадобилася чимала фура. За 2 тижні зібрали багато мешканці села Танське. Поки чоловіки цього села не перебувають у зоні АТО, та хіба це важливо? На зібрані кошти мешканці закупили чимало предметів першої необхідності, засобів гігієни і цигарки. Гроші, які зібрали у Кочержинцях, використали на закупівлю форми та бронежилета нашого бійця, якого можемо назвати лише ім'я – Руслан. Із певними труднощами вантаж дійшов до Сходу. Продукти та речі отримали захисники батальйону «Айдар», що базується у місті Щастя, та блокпосту біля Луганська, також батальйону «Айдар». За повідомленням координаторів акції, хлопці щиро вдячні селянам Уманщини. Фотозвіт найближчим часом буде розміщено у соціальних мережах. Низький уклін селянам нашої держави.